Часте запитання на інтерв'ю — це запитання про псевдокласи. Одним з таких є has. Е, Він нам дозволяє застосовувати стилі до батьківського елемента, базуючись на умовах, які виконуються в дочірньому елементі. Е, Для прикладу, ми хочемо для всіх дівів, в яких є всередині параграф, давати червоний колір на бекграунд. Е, Якщо параграфа нема, то не застосовувати ці стилі. Як це буде виглядати? Ми використовуємо has і тут вказуємо умову. Умова може бути різна, це може бути, наприклад, клас всередині, це може бути I D і так далі. В нашому випадку це просто параграф. Тобто, якщо div має параграф всередині, застосовувати стиль, червоний колір. І насправді цей has, він не такий простий, так як він вирішує дуже багато проблем. До цього такого функціоналу не було, і ми мусили застосовувати J S або там умовний jQuery. І це виглядало не дуже прикольно. Я зараз покажу, як це виглядало. Нам спочатку треба було перебрати ці всі елементи, в нашому випадку всі діви, і перевірити, чи в нас елемент, він в собі має параграф. Тобто це все ми робимо JavaScript. І якщо параграф він має, тоді нам треба для цього елемента застосовувати стиль. Наприклад, background red. Як бачимо, що цей маленький псевдоклас has, він вирішив дуже велику проблему. І зараз застосовувати JavaScript для стилів в цьому випадку вже не потрібно.